Росіяни вирішили завдати удару по Україні новою ракетою небаченої сили. Спротив Збройних сил України в Покровську Путіну не сподобався, тож він обрав інший шлях, аби зломити опір українців. Та в якийсь момент пуск вийшов з-під контролю, а ракета дала фатальний збій, який задорого коштував усім росіянам. Те, у що все вилилося, жахає. Зрозуміти, що може статися далі, дуже важко. А Росія дістала кару, на яку заслуговує від початку повномасштабної війни. Вітаю вас, далі говоримо про важливі події, тож не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку. На Росії відбувся надпотужний вибух, після чого почалася гігантська пожежа. Ударна хвиля стала охоплювати все. За даними телеграм-каналів, під час невдалого запуску несподівано вибухнула ракета на території російської військової бази та полігону. До речі, як зазначають самі росіяни, вибух був настільки потужним, що у багатьох затремтіли будинки. Всі відчули щось недобре. Також свідки невдалого запуску ракети, які зняли відео інциденту, говорять про серйозні наслідки. Я бачив, як вона стартувала і пішла одразу назад. Наслідки жахливі. При цьому російські пропагандистські джерела поспішили видати те, що сталося за технічні неполадки. Візуальні свідчення вказують на більш серйозний інцидент, адже охоплена вогнем територія і щільний дим свідчать про потужний вибух. Буревісник. В той же час славнозвісна ракета «Буревісник», якою Путін всіх залякує, також під час останнього запуску зазнала невдачі. Адже, як зазначив політтехнолог Борис Тизенгаузен, ракета, заявлена як «Буревісник» і запущена з території випробувального полігону, впала на полігоні Кура, пролетівши при цьому чотири тисячі п'ятсот сімдесят кілометрів за п'ять годин одинадцять хвилин, що не відповідає офіційній інформації щодо часу та дальності польоту. Схожий випадок стався і з іншою ракетою. Так, російська міжконтинентальна балістична ракета вибухнула під час випробувань. Невдалий запуск змусив російську пропаганду занервувати. Зазначимо, що Р Ф вирішила провести свої випробування на тлі можливого дозволу Україні наносити удари далекобійною зброєю по цілях на російській території. Ну і більше того, це стало вже четвертим за рахунком провалом випробування атомної ракети. Тим же часом стало відомо, що Сили оборони України знищили один із орешників на території Р Ф. Про це розповів очільник Служби безпеки України Василь Малюк. Далі цитую. До цього ми жодного разу це не озвучували, але ми можемо сказати, що один з орешників був успішно знищений на їх території, на Капустіному Яру, силами ГУР, Ес Бе У та СЗР. Це була дуже успішна місія. Знищення було стовідсоткове, сказав Малюк. Ну, щодо інших вибухів на території Р Ф розповів і військовий експерт Олег Жданов, тож далі пропонує заслухати і його думки також.
Также надо отметить сегодняшнюю ночь на болотах. Там Московия тоже не спала. Мы, кстати, начинаем уже приручи, при, приручать рашистских рашистов к блэкаутам, они уже знают, что это такое. И э, не только к этому, но и, насколько я понимаю, помните, я вам говорил, что мы пытаемся э, вот эту линейную систему энергетики Российской Федерации развалить. Почему? Потому что самое надо э, с точки зрения политической, надо обесточить Москву. А обескровить и обесточить. Обескровить — это лишить топлива. И они пока что, вот то, что я говорил, они перекачивают, перевозят с регионов, собирают. Главное, чтобы в Москве не было дефицита. Очень боится Путин, чтобы Москва не вышла, не вышла на улицы на протест. Обычно у них так начинают. Если Москва выйдет, выйдет, выйдет практически вся страна. Сразу же это разнесется, и никакие Роскомнадзоры не успеют перекрыть ни интернет, ни ничего. Это будет знать сразу на всей территории Российской Федерации. Вот. Поэтому они пытаются, а мы пытаемся наоборот выключить свет, blackout. Мы идем по вот подстанциям, силовым подстанциям семьсот пятьдесят киловольт, пятьсот сорок киловольт, триста тридцать киловольт, двести двадцать киловольт. Вот. Мы э, стараемся их погасить для того, чтобы создать ситуацию блэкаута и чтобы э, в Российской Федерации, ну я вам вчера говорил, причинно-следственные связи мы помогаем им э, построить между нападением Российской Федерации на нашу страну э, и захватом части нашей территории и вот этими блэкаутами. Так вот, Главное управление разведки провело еще одну такую серьезную операцию и вывело из строя важнейший военный объект России – нефтепродуктопровод «Кольцевой». Есть такой нефтепродуктопровод, по нему качается, качается бензин, качается дистопливо и качается авиационный керосин, потому что аэропорты разбросаны вокруг Москвы, есть и военные, и гражданские. И они сделали такое кольцо, в которое поступает топливо, и оно распределяется вокруг всей Москвы. И, соответственно, Москву заполняют вот этими видами топлива. Так вот, антидроновая сетка, защита э, объекта военизированной охраны не помогли. Все три нитки этого э, кольцевого нефтепродуктопровода успешно взорвались и сейчас активно горят. Как говорят российские пропагандисты, там происходит плановое выгорание разлившихся нефтепродуктов.
Повідомляється, що Росію масово атакували безпілотники. Місцеві скаржилися на вибухи та активну роботу протиповітряної оборони в Саратові та Енгельсі. Зокрема, у Саратові після серії вибухів здійнялася пожежа, попередньо в районі місцевого нафтопереробного заводу. Про це повідомили моніторингові канали. Про атаку дронів на Саратовську область Р Ф написали місцеві пабліки приблизно першій годині ночі. Вибухи з різним інтервалом продовжувалися впродовж певного часу.
Далі цитую. Мешканці Саратова та Енгельса повідомляють про сирени тривоги та роботу П П О. Попередньо вже збито кілька повітряних цілей, повідомляли у телеграм-каналах. Аеропорт у Саратові тимчасово призупинив роботу на тлі атаки. Також план «Килим» було введено в аеропорту у сусідній Пензенській області на території Російської Федерації. Невдовзі в мережі повідомили про пожежу в районі ен пе зе у Саратові. За даними осінт-каналів, займання трапилося в районі установки на ен пе зе у Саратові. Про це, зокрема, свідчать кадри, які вдалося геолокувати аналітикам. Крім того, вночі повідомлялося про атаку по Енгельсу, це Саратовська область. Деталі хлопків нині ж уточнюються. Ну і також паралельно з цим стало відомо, що в тимчасово окупованому Шахтарську на Донеччині пролунали потужні вибухи. Збройні сили України, ймовірно, уразили нафтобазу. Про це повідомляють місцеві жителі у соцмережах. Над містом видно яскраву заграву, вогонь охопив велику територію. За даними телеграм-каналів, удари завдавали по промисловій зоні, де росіяни зберігали паливо. Щойно було уражено нафтобазу в тимчасово окупованому Шахтарську Донецької області. Шахтарськ. Ще відео з місця подій. Йдеться в повідомленні. Канал опублікував низку відео з місця влучань, на яких видно полум'я й чути серію вибухів. Свідки повідомляють про серію послідовних вибухів після перших ударів. Ймовірно, детонували паливні резервуари. У місті спостерігався сильний дим і стовп полум'я, який було видно на кілька кілометрів. Російські ж пропагандистські ресурси підтвердили пожежу, але традиційно заявили про роботу П П О. На даний момент немає офіційного підтвердження від українських військових структур. Проте подібні удари по тилових базах окупантів на Донеччині здійснюються регулярно. Раніше повідомлялося про знищення складів палива в Макіївці. Зауважимо, що в останні тижні українські сили оборони активно знищують об'єкти забезпечення російських військ на окупованих територіях. Зокрема, у жовтні фіксувались удари по нафтобазах у Луганській та Запорізькій областях, що суттєво ускладнило логістику ворога. Такі операції мають на меті позбавити армію Р Ф ресурсів для ведення бойових дій. Ну а тим же часом Росія в останні місяці неодноразово завдавала ударів по Україні крилатою ракетою дев'ять М сімсот двадцять дев'ять, розробка якої у дві тисячі дев'ятнадцятому році змусила адміністрацію Дональда Трампа вийти з договору про ліквідацію ракет середньої та малої дальності, пише Reuters із посиланням на міністра закордонних справ України Андрія Сибіга. Видання зазначає, що це перше офіційне підтвердження, що Росія використала цю ракету у бойових діях. За словами іншого високопосадовця, Росія застосовувала дев'ять М сімсот двадцять дев'ять проти України щонайменше двадцять три рази від серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Раніше зафіксовано ще два пуски у дві тисячі двадцять другому році. Один із пусків п'ятого жовтня сягнув дальності понад одну тисячу двісті кілометрів, повідомило джерело. Ну і саме ракета дев'ять М сімсот двадцять дев'ять стала причиною розриву цього договору у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Вашингтон заявив, що ракета перевищує договірну діяльність у п'ятсот кілометрів, тоді як Москва це заперечувала. За даними певних видань, її максимальна дальність близько дві тисячі п'ятсот кілометрів, а бойова частина може бути ядерною. Сибіга у коментарі Reuters заявив, що використання Росії цієї ракети демонструє зневагу Путіна до дипломатичних зусиль Дональда Трампа і закликав до посилення тиску на Москву. Україна ж підтримує ініціативи Трампа щодо мирного врегулювання, але вважає, що посилення далекобійних спроможностей України може змусити Кремль сісти за стіл переговорів. Використання дев'ять М сімсот двадцять дев'ять, яку Сполучені Штати вважають здатною нести ядерний заряд, становить ризик для безпеки всієї Європи, наголосив колишній військовий аташе Британії у Москві та Києві. Своєю чергою, аналітики зазначають, що ракета дозволяє Росії завдавати ударів із глибини своєї території та обходити маршрути, на які розраховані українські системи П П О. Reuters проаналізувало фото уламків після удару п'ятого жовтня під Львовом, де загинуло четверо людей. На фрагментах ракети видно маркування дев'ять М сімсот двадцять дев'ять. Експерти також підтвердили, що форма і конструкція збігаються з відомими елементами цієї ракети. Друзі, я ж дякую, що ви додивились це відео до кінця. Слава Україні!